сорок років тому пан Олег отримав травму хребта. Відтоді пересувається на кріслі колісному. Чоловік щодня долає декілька кілометрів, аби дістатися на роботу. Разом з ним ми вирушаємо на перевірку підземних переходів, чи доступні вони для людей з інвалідністю. Першим обрали район залізничного вокзалу.
Треба, щоб людина, яка буде тут, уже диспетчер, щоб вона перевіряла, кожного ранку вона буде працювати з восьмої до п'ятої години, і щоб вона давала раду і перевіряла ці підйомники, бо ми хочемо, щоб вони не ламалися, а працювали.
Олег намагається викликати механізований пандус біля підземного переходу, однак кнопка виклику не працює.
Як нам викликати, викликати дежурного, по який може дати раду, допомогти? Номер виклик диспетчера, бачите, хочу показати, що ось. Ми можемо зателефонувати.
Телефонуємо диспетчеру за номером, який був вказаний на табличці біля несправної кнопки виклику. Через хвилину співробітник прийшов на допомогу.
Тепер ви натискаєте кнопку вниз і держите її.
Так.
Зараз закриється.
Легенько, так? Людина, яка може не, не користатися телефоном, людина з інвалідністю, чи людина похилого віку, яка, ну, їй буде сложно. Треба це зауваження дуже таке, що треба, мені кажеться, що кнопка була і для е, диспетчера.
Ми починаємо спуск до підземного переходу.
Дуже зручно. І людина, яка активна і дає собі раду, звичайно, буде користуватись. Я раніше не розумів, як можна приїхати в наше місто і попасти кудись на Пушкінську, на Кулікове поле.
Спустившись донизу, стикаємося ще з однією проблемою. Поручні пандусу заклинило.
Це <clears throat> другий раз.
А чому так трапляється, як ви думаєте?
Техніка несовершенна.
Механізовані пандуси в підземних переходах часто ламаються в нічний час, розповів директор Одеського електротехнічного експлуатаційно-монтажного підприємства, здебільшого через хуліганів.
Там написано, що їздить платформа, і ну, так як вони сідають, ми просимо: відійдіть, будь ласка, в другу сторону, і все, і так. І.
А люди ламають апаратуру?
Е, Ламають апаратуру, яка е, вже вечором, коли нема диспетчера, е, коли вони тут или лягають спати, или що, вони беруть платформи, просто ламають і все. І тоді так. Да.
Пандуси в інших переходах відповідають усім стандартам інклюзивності, каже пан Олег. Але загалом до інфраструктури міста має побажання.
Хочеться, щоб це е, наше місто е, зустрічало людей з інвалідністю, які користуються кріслом колісними, які не можуть дати собі раду і спуститися по ступенькам.
І щоб користувалися цим, цими підйомниками.
Депутат Одеської міськради Олексій Асауленко каже, необхідно розробити план регулярних перевірок пандусів.
На мою думку, ще треба дорабатувати цей проект, тому що він тривалий час не працював. Ми розуміємо, що произійшов занепад деяких частин. Я розумію, що ще трошки треба попрацювати, щоб він добре працював без перебіїв.
Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.